Отже, друзі, всім добрий день. І відповім відразу на саме головне питання. Чи варто робити катетерну абляцію на серці? Відповідаю так. Однозначно так, потрібно. Ось, дивіться, будь ласка. Я на рибалці один. Ні душі біля мене. Ще буквально місяць назад я так би не сів би і не сидів би, тому що в мене була аритмія, яка називається надшлуночкова тахікардія, при якій в мене було 240 ударів сердечних, цей тиск просто зашкалював. Ну, давайте все по порядку. Мене воно мучило все життя. Ця аритмія в мене була, скільки я себе знаю. В дитинстві вона переносилась легко, в принципі, я там не відчував її. Зараз, звісно, з віком вона стає більш відчутна і страшніша. Я сам по собі панікер ужасний. Щоб я ось тако сидів би на рибалці один, в кілометрі ні душі, це такого не було б ніколи. Скоро сюди не заїде, сам я не поїду, наприклад, якби я не зробив би цієї катетерної абляції. Знаєте, її навіть операцію не можна назвати, це скоріш процедура, тому що там мінімальне втручання, тобто, ну, давайте так, я по порядку, так, страшно це коли у вас починається ця аритмія, і ти не знаєш, чи тебе там довезуть, чи що може з тобою статися. І взагалі, де вона може статися, ця аритмія. Я повторю ще раз, що я великий панікер був. Я б ніколи в житті не поїхав би сам на природу, на рибалку, тому що в будь-який момент у мене могла б статися ця аритмія, і хто його знає, як я б звідси добирався би, чи ще якось. Ось, мені пропонували її зробити ще дуже давно, роки 4-5 назад, але я ніяк не міг наважитись на це. Тому що страшно, начитався, наслухався, що комусь поможе, комусь не поможе. Знаєте, я вам так скажу, що поки я сам це не пройшов, я, чесно кажучи, також переживав і нервничав, що може не допомогти чи ще щось. Але я вам скажу так, на другий день після операції я себе відчув просто другою людиною. Наскільки я став більш уверенішим в собі, вся моя паніка просто зникла. Ось і все. Ось. Тепер дивіться, я вам розповім по поводу самої операції, так? Привезли.
Положили на стіл. Підключили катетери в ліву і в праву руку. В лівій руці мені капали, ну, щось з капельниці було, а в праву руку мені ввели заспокійливе. Легке таке якесь би, ну, от, після якого мені стало, в принципі, байдуже. Ну, як байдуже, не так прям там що ж байдуже, то есть, ну, в мірах розумного, ну, в принципі, так. Я перестав вже нервничати, скажімо так. Ось, все. Потім зробили, обезболили мені ногу. Ну і все, далі я просто нічого не чувствував, я просто буду розказувати те, що якби я, ну, вже догадувався, тому що я не відчував нічого. Так я розумію, мені поставили якийсь там катетер в ногу і через нього вже вводили ці проводочки. Зробили цей перший прокол, ввели цей проводочок, який от від ноги, да, от він через все тіло і до серця. Наче страшно, але я не відчував нічого взагалі. Все, потім отак от справа від мене лікар, кардіолог. Зліва там за комп'ютером сидить, буду назвати його оператором, який слухає команди лікаря і робить все, що він говорить. От. Тут лікар говорить, типу, що, ну, там їхній жаргон, я не розумію. Ну, я так своїми словами буду переводити. Боже, риба так ходить, капець, скидається. Може, чути вам, ну, тут мені дуже чути. <laughs> Ось. Відволікає мене, слухайте, не ловиться, але скидається. Ну це ж ненормально. <laughs> Ось, вона йому каже, типу, там, що давай. От. І я так відчуваю такі, знаєте, от якщо у вас, коли воно от хапає, от ця аритмія, от воно як вроді таке саме, але воно якби не запускається. Так раз нема, раз нема, таке саме, таке тинкс, як то екстрасистола іде, просто так тинкс, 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 нема. Вона така, раз, я так розумію, вона цей катетер там далі проводить там. Знову, давай. І там знову тинц, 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 знов не то. Вона знову, ну і так шукає. І потім після очередного разу вона каже: давай. І він тільки тинц, і мене таке ляп, і починає вона там тарабанити. Десь я дивлюся на цей <laughs> монітор, а там 240 ударів в минуту, бля. <laughs> Ну і, звичайно, в мене трошки паніка. Я трошки починаю вже хвилюватися, тому що я панікер, я вже разів з 10 це повторяю. Ну, паніка в мене, та й все. Буквально секунд 10 в мене була ця аритмія. І вона каже оператору: виключай. Він нажимає кнопочку, і в мене аритмія прекращається моментально.
І після цього, що б вони зі мною там далі не робили, мені вже було спокійно, тому що я розумію, що я під контролем, і вся операція під контролем. Ну і далі вона знову, давай, і він там тинц, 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 знов немає. Давай, тинц, тинц, опа, знов пішла. Я вже лежу спокійно, в мене там, ну, це серце лапає, а мені все одно, чесно. От, ну, що я себе переконав в тому, що все добре, і я під контролем. Буквально знову там 15 секунд, і вона знову каже: "Виключай". Бзденьк, у мене знову серце там 85, там, ну, 90 ударів в минуту знову. І так продовжилось, ну, я не знаю, скільки там. Час там летить дуже швидко. У мене сама операція була 2,5 години. 3 години це мене, коли як забрали з палати і привезли в палату, це пройшло 3 години. Тобто, поки там везли, поки мене готували, потім поки вас мене відключали, підключали, ну це все, я ж там беремо плюс-мінус там півгодинки. От, тобто в середньому в мене операція була, процедура, не процедура, <laughs> була всього там, ну, 2,5 часа, ну я їх не відчував, чесно. Для мене це було якби по щелчку пальця, дуже швидко. Так, скільки це длилося, я не знаю. Ну, вона каже, типу, що саме цікаве, понаходили всі ці точки, всі ці ділянки в серці, які визивали мене аритмію. І тут такий, як сказати, контрольний, значить, каже: "Давай адреналін". <laughs> Підходить анестезіолог. А ну, анестезіолог до мене підходив кожні 5 минут, кожні 2 минути. Він там постійно аж надоїдав. Чи все добре, чи що щось треба, чи як ви себе почуваєте. Ну там просто, ну, з пилинки здували з вас просто. З мене здували пилинки. Кажуть анестезіологу, що давай фігач адреналіна. <laughs> Він підходить, каже: "Значить так, зараз буде тебе калахматити, тихо, рівно, не переживай, це буде длитися там максимум там, пів хвилини". <clears throat> Вводять мені цей адреналін. У мене серце починає, знаєте, таке враження, це не аритмія була, це просто таке враження, як ти пробіжав там на одному диханні 10 кілометрів. Тобто таке там гупало так хорошо. І під ці гупи оператор знов провокував аритмію. І вона, як думаєте, визвалася знову. Вона визивається. Ну, опять же, там калахмати, там це все. Ну, опять знову, вирубай. Все, він знову вирубив. Все.
Значить, поиски закінчились. Приходить, значить, це кардіолог була, яка шукала. Потім приходить, ну не приходить, ну до мене підходить, да, там, приходить, підходить. До мене підходить вже, на її місце стає хірург, який мав вже брати другий катетер, вставляти мені в ногу, заводити його і вже ним припалювати ті ділянки, які вже відмічені були там, типу, так зліва від мене на моніторі була карта, і він по цій карті, там точечки стояли, і по цим точечкам він мав вже припалювати ті ділянки, які визивають аритмію. Тобто припалюють для чого? Щоб перебити цей імпульс, який, цю дорожку, скажімо так. От її перебивають, перерізають, якби, роблять такий рубець. Тобто припалюючи це, там через місяць, от як зараз, там буде вже рубець. І все, і вже та аритмія там не проб'ється, не буде визиватися. Ось. <clears throat> Як також вставляли мені там той катетер, нічого не відчувається, взагалі нічого. Я вже зрозумів, що мені катетер вставили тільки тоді, коли вони вже почали шукати ті ділянки, які визивають ту аритмію. <clears throat> Так, все, вставили мені цей другий катетер. Ну і там опять же в неї свої, в них там свої були ці жаргончики ці. 46, 58, там, ну я не розумію цього. Все, і починають припалювати. Коли припалювали, ну, відчувається такий, ну, така печія. Отак, коли є печія у вас, от така сама печія, тільки вона не по горлу всьому, там, не, а от іменно в грудній клітці в одній точці. 15 секунд, 10 секунд, 5 секунд, як коли. Також це, скільки там було, це длилось, не знаю точно. До мене знову підбігає анестезіолог і знову запитує, чи в мене все добре, чи я терплю, чи я кажу, мені все добре, все кайф, все хорошо. Нема чого переживати, все добре. Ось, а коли вже поприпалювали всі там ці участки були, після того, як зробили припали ці, так, знов шукали ці точки. Тобто повторно вже якби запускали, хотіли запустити аритмію, але вона ніфіга вже в мене не запускалася. Тобто, навіть коли оператор нажимав там провокації ці екстрасистоли були настільки смішні вже. Ну, тобто, якщо в перші рази воно мені там прямо от, блін, отак от, то він коли визивав, воно там прямо як просто сіпалось даже, якби, ну, вообще фігня.
Все, то есть нема, не визивається. І тут мені знову кажуть анестезіологу, <coughs> вибачте, <coughs> трошки прихворів. Давай повторний, значить, адреналін. Він до мене підходить, я кажу: поняв, давай. <laughs> Він знову вводить, мене знову починає калахматити. Оператору кажуть: шукай. Той починає там цю кнопку давити, пікає, воно там щось там, все. Ніфіга, все. Дуля, нема. Не запускається. Після чого хірург каже: операція закінчена. Всі бистренько мене там чук-чук-чук-чук, раз, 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 раз перемотали, там подоставали з мене ці всі дроти, повідключали ці прибори. Все, раз мене на... Давай, каже, <laughs> пересідай сам. Ну, я переліз на кушетку цю і мене в палату. Де вже мене чекала жінка. <laughs> Все, от і вся операція. Тобто нічого там страшного не було. Страшно мені було, я вам кажу, страшно було, коли... Мені б, мабуть, страшно було б такого сидіти самому. Яка красота. Оце було б мені страшно. Зараз це вже не страшно. Тому, друзі, робити вам таку процедуру, як катетерна абляція, чи не робити, однозначно робіть. Тому що навіть врачі мені сказали, що якщо вони ж знають своє діло, <clears throat> вони знають, що вони роблять. Якщо, наприклад, ця абляція може більше нашкодити, чим дати користь, вони її ніколи робити не будуть. Вони знають, що вони роблять. Тому давайте, друзі, вперед із піснею. І ви будете себе відчувати так, як я себе відчуваю зараз я. На другий день мене виписали, я вам так скажу. Ми приїхали в Київ 10-го, 11-го мені зробили операцію, а 12-го я їхав з Києва на своїй машині за рулем. Ну, мене жінка підмінювала, але я їхав за рулем після цієї процедури. Все. Бажаю всім здоров'я і мирного неба. Пока.